Вітаю! Мене звати Вікторія Потічко, я акушерка та консультантка зі статевої освіти. Сьогодні в програмі «Варто знати» ми з вами проговоримо про те, коли потрібно розмовляти з дітьми про секс, як розмовляти з підлітками, з маленькими і зовсім з дорослими, і що потрібно робити нам, батькам, щоб наші діти були в безпеці.
За визначенням ЮНЕСКО, сексуальна освіта – це підхід до викладання тем, що стосується статевого розвитку і сексуальних стосунків, який передбачає передавання наукової та об'єктивної інформації не лише про анатомію статевих органів та репродуктивне здоров'я, а й про емоційні стосунки із сексуальним партнером, партнеркою.
Якщо ми з вами поговоримо про те, чим відрізняється статева освіта від статевого виховання, то статеве виховання триває постійно з моменту народження, навіть з моменту вагітності е, жінки. А статева освіта – це вже те, що йде навколо безпосередньо сексуальних відносин, про правило згоди, про безпеку, про емоції, інтимність і е, інші речі, і, безумовно, звичайно, про контрацептиви. Отож, з якого віку починати з дитиною розмовляти про статеве виховання? А ми не починаємо розмовляти, ми починаємо з того, що ми не хочемо хлопчика або дівчинку, а ми бажаємо просто дитину і вже з повагою ставимось до того, хто у нас народиться. Коли ви доглядаєте за статевими органами своєї дитини, вже для себе називайте їх вульвою та пенісом або статевим членом, яєчка або мошонка. Не придумуйте якісь нові терміни, тому що в дитини, навіть коли ви будете в чотири-п'ять років раптом розповідати, що горобчик – це статевий член, буде дисонанс. Дитина не зрозуміє, чому це було соромно називати по-іншому. Руку ми завжди називаємо рукою і око оком. Тобто не потрібно, ми пояснюємо дитині, що е, статеві органи – це інтимно, це правило трусиків, але ми е, називаємо їх нормальною мовою і, до речі, доведено, що це є профілактикою насильства. Отож, про що ще ми говоримо з малючками? Ми говоримо про різноманіття тіл, про призначення наших статевих органів і не лише статевих органів. Не сексуалізуйте цю розмову, тому що для дитини це просто нормальний розвиток. З трьохрічного віку ви обов'язково стукаєте в кімнату дитину, коли заходите. Це питання її особистих кордонів. Щодо правила трусиків, ви завжди запитуєте, чи можу я тобі допомогти помитися. Якщо ви відвідуєте лікаря, лікар обов'язково запитує як вашу, так і дитини згоду на огляд статевих органів чи на будь-які доторкання. І е, обов'язково обґрунтовує, для чого ми зараз оглядаємо, щоб бачити, що ти здорова, чи, наприклад, призначити якесь те чи інше лікування.
Це дуже важливо для того, тому що неможливо раптом в дванадцять років навчити вашу дитину кордонів. Ви маєте їх поважати, ви маєте поважати емоції дитини. Це буде відкликатися в майбутньому, коли ваша дитина зможе чи не зможе прийти до вас з дійсно серйозними питаннями підлітковими, і які вона може знецінити, тому що ви знецінили її зовсім-зовсім маленькі питання. Ми говоримо обов'язково з малючками про гігієну, про правильну гігієну. Хлопчика потрібно навчити, як мити його статеві органи. Чудово, якщо це зробить тато або зробить важливий інший чоловік в вашій сім'ї. Може бути дідусь, хрещений. Ось так само ми вчимо доглядати за собою дівчинку, і в три роки дитина може абсолютно спокійно, просто за нашої присутності, митись самостійно, в тому числі свої статеві органи. Щодо правила згоди, ми зазвичай ніби говоримо про це як дорослі, так, тобто про згоду на секс. Але ми маємо цього вчити вже маленьких діток, наприклад, в період їхньої дружби в садочку, в школі, коли ми говоримо, що подружка каже, йдемо гуляти, а е, ти не хочеш гуляти, ти можеш не піти. І подружка не має маніпулювати такими речами, типу, а я тоді не буду дружити з тобою чи щось інше. Тобто вчіть вашу дитину, які є маніпуляції і як з ними можна впоратися, і тоді вже в дорослому віці ваша дитина буде захищена від маніпуляцій і буде відстоювати свої особисті кордони і відчувати їх. Якщо ми говоримо про діток старших, шести-семирічних, вже в цей час ми будемо з ними розмовляти і про полюції, і про менструації. Чому це дуже важливо? На сьогоднішній день вік дітей підлітковий суттєво знизився. І в дівчаток іноді вже в дев'ять років є менструації, і вона має розуміти, що і як відбувається. Хочу наголосити, що як про полюції, та, так і про менструації ми говоримо і з дівчатками про хлопчиків, і з хлопчиками про дівчаток. Толерантність, адекватне ставлення, відсутність стигматизації тієї самої менструації – це дуже важливо. Також з хлопчиками ми говоримо про їх спонтанну ерекцію і пояснюємо, в тому числі дівчаткам, що це не завжди про статеве збудження, що цим неможливо керувати. І тоді у нас в класі, в школі не буде жартів та смішок навколо питання того, що в когось почалась менструація і з'явилися червоні плями, а діти будуть, в тому числі хлопчики, могти їй допомогти цій дівчинці, потурбуватися. І те саме з хлопчиками, які виходять до дошки, і раптом від того, що вони нервуються, в них стається ось ця раптова ерекція. Ось цієї розмови достатньо, щоб дитина розуміла, що це все, що відбувається, ок. Також ми обов'язково з нашими дітками розмовляємо про безпечні, небезпечні дотики, Дотики і також про таємниці. Є таємниці, від яких вам приємно, а є таємниці, від яких соромно. Так ось, обов'язково проговоріть зі своєю дитиною, неважливо, чи в чотири роки, чи в сім, чи в дев'ять, про те, які є люди, яким можна безумовно довіряти ось ці таємниці, які вас їх не осудять і які обов'язково допоможуть в тій чи іншій ситуації. Не, не завжди це мають бути лише батьки, або не завжди навіть батьки, можуть бути хрещені, але ті, яким ви довіряєте, бабусі, щоб дитина завжди може прийти і розповісти, що був небезпечний дотик, була, є якась таємниця, наприклад, коли діток гвалтують, їм, їм це роблять таємницею, так? І от дитина має складати одразу, що ага, от в мене є таємниця, і ця таємниця, мені соромно, я можу піти до бабусі, до хрещеної, до мами і про неї розповісти. Також з, з правил безпеки, дорослі ніколи не просять допомоги у дітей. Навчіться свою дитину з маличку, і навіть коли вона підліток, тому що це ризик е, е, зґвалтувань, це ризик е, того, що навіть іноді жінки, типу виходить жінка така там, е, будь ласка, допоможіть, там комусь погано, а, а поряд якісь кущі чи якийсь будинок. Ніколи дитина туди не йде. Максимум, що ми можемо попросити, це викликати швидку допомогу, якщо комусь на вулиці погано, причому не сходячи з місця. І то, те, якщо ми розмовляємо про дорослу, вже досить дорослого підлітка.
Батьки мають допомогти підліткам засвоїти інформацію, що сексуальна близькість з іншою людиною не гра і не ритуал переходу в дорослий стан, а відповідальний крок, що може мати наслідки. Кожний здатний і повинен керувати своєю сексуальністю. Починаючи статеве життя, потрібно знати і виконувати правила безпечного статевого зв'язку.
Що ж стосується е, питання сексу і підлітків, з підлітками розмовляти про це вже запізно, тому що, по-перше, вони знають, тому що, на превеликий жаль, середній вік перегляду, е, ну, потрапляння перед очі дитини порно від п'яти до дев'яти років. Тому вони вже бачили, іноді не розуміючи, що це, що вони бачили, тому що до дев'яти-десяти років ось ці всі питання, вони не сексуалізовані, і тому якраз вам дуже легко і комфортно поговорити про це. І якщо ви запитаєте, то що сказати дитині, що таке секс, то так і крім емоційного забарвлення, безумовно, правила згоди і всього, що прямує до того, якщо ми говоримо про безпосередньо статевий акт, то ми так і кажемо, що член встромляють у піхву. Ось. Далі Ваш підліток вже про це все знає, і ваша задача до підліткового віку прийти з тим, щоб ваша дитина була на такому рівні довіри, щоб з будь-якою проблемою могла прийти і звернутися до вас. Не очікуйте, що з тринадцятирічним підлітком можна сісти і поговорити там про якісь такі моменти досить інтимні, тому що для них це вже можливо розмовляти там з друзями, але точно не з батьками. Пам'ятайте, що підлітковий вік, він є найскладнішим для проживання. Це кризовий вік, це коли вік, коли дитина розуміє, що вона інша від своїх батьків, і вона знецінює батьків. І ось на фоні цього знецінення нас дуже важливо витримувати безумовну любов до дитини, прийняття до дитини і розуміння того, що вони інші, але ми завжди підтримаємо в будь-яких ситуаціях. Ось це основне в статевому вихованні підлітка. Також в цей час, звичайно, з'являються мастурбації. Наша задача просто, між іншим, проговорити, що це нормально, і будь-які дотики на нас до нашого тіла не будуть шкідливими, якщо вони є приємні. Тому що я думаю, що всі чули про міфи, коли руки заростають шерстю і все інше. Ось, тому ми навіть жартома можемо розповісти, що це міф і все окей, але всі інтимні питання відбуваються за зачиненими дверима. А ви, батьки, якщо не хочете раптом натрапити в незручну ситуацію, обов'язково завжди стукайте.
Література на замітку. Юлія Ярмоленко. Малечі про інтимні речі. Наталія Лелюх. Відверта розмова про жіноче здоров'я. Інті Чавес Перес. Повага. Хлопцям про любов, секс та згоду.
Заперечити існування порно ми не можемо, але обов'язково проговоріть своїй дитині, що це фільм, там немає нічого реалістичного, це абсолютно не керівництво до дії. І е, дуже часто це травмуючі моменти, плюс е, порно може викликати залежність. Просто проговоривши, ви вже дитину налаштуєте на те, що життя зовсім інше і, і все не так. І взагалі не варто його дивитися, але сказати підлітку, що не варто, складно. Е, ось, і е, ще обов'язково маємо поговорити і навіть подарувати, або щоб вдома були постійно в доступі презервативи. Якщо ви дасте своїй дитині чи вдома в доступі презерватив, це не означає, що ви її стимулюєте займатися сексом. Це означає, що вона зможе його розглянути, вміти правильно відкрити, спробувати правильно вдягнути, розуміти навіть тактильно, який він. І тоді, коли станеться ця подія, перший, перший статевий акт в їхньому житті, вони зможуть спокійно, без будь-яких там сорому скористатися цим засобом. А ви розумієте, наскільки важлива контрацепція це і з точки зору і безпеки, і з точки зору профілактики вагітності.
Предмет сексуальна освіта визнали важливим у багатьох країнах. Наприклад, у Нідерландах про особливості людського тіла діти починають дізнаватися вже з чотирьох років. У Швеції сексуальну освіту також впроваджують для дітей ще з дошкільного віку. Однак найбільше уваги цій темі приділяють вже у школі із п'ятого по дев'ятий класи. Вже із п'ятого класу зі шведськими дітьми говорять про статеве дозрівання та розвиток тіла.
Дорогі батьки, чим легше, комфортніше і спокійніше ви ставитесь до питання статевого виховання, тим успішніше і комфортніше буде з цим жити вашій дитині в майбутньому.